Співробітники СБУ заблокували міжнародний канал контрабанди на Закарпатті. Зловмисники приховано переправляли товари на власному гелікоптері, порушуючи при цьому правила міжнародних перельотів. За попередніми оцінками, щомісячний обіг зловмисників міг становити близько два мільйони гривень. Як встановило слідство, оборудку організував місцевий підприємець. Він долучив до справи ще кількох місцевих мешканців. Чоловік спеціально придбав багатоціловий гелікоптер, який переобладнав, демонтував крісла з салону та підлаштував для можливостей контрабандних перевезень. Зловмисники підшукали пілота, який погодився на протиправну діяльність та має ліцензію на керування літальним судном. Встановлено, що гелікоптер двічі на місяць незаконно перетинав кордон і здійснював посадку на території Румунії та Угорщини. Ділки завантажували літальний апарат підакцизними товарами, пачками цигарок українського виробництва без акцизних марок. Розміри гелікоптера дозволяли переміщувати до п'ятдесяти тисяч пачок тютюнових виробів за раз. За кордоном на вертоліт вже очікували спільники, які у подальшому реалізовували цигарки на території Євросоюзу. Для уникнення викриття, ділки приховували гвинтокрил у важкодоступній місцевості на території одного із районів Закарпаття. Триває слідство для встановлення обставин та усіх причетних до оборудки осіб. Зокрема, перевіряється інформація щодо причетності зловмисників до можливого незаконного переправлення через державний кордон України осіб, у тому числі громадян з країни з підвищеною терористичною загрозою. Дякую за перегляд.